Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Заїхав на базар Макаров, купив розсади ось такої капусти пізньої за тридцять гривень, десять штучок. Дали, думаю, висадити. Ось тут у мене є грядочка така. Тут зараз редисочку я уберу. І перцю взяв, бо в мене перець весь. Це п'ятдесят гривень віддав. Думаю, вже висажу, бо останні сказали, більше вже продавати не будуть. Що, думаю, посажу. Зараз подивимося, що тут за редиска виросла. Такенька. Повибираємо зараз саму велику. Це ще хай росте. І тут я зараз висажу ці. А це возьму на вечерю. Редисочку. Люблю салат. Ось така редиска. Надо її вибирати вже. Будемо зараз садити розсаду. Я поки в рядку посажу, ця хай ще подростає. Бо я скільки редиски не їм. Зараз, ну давайте ще оцю велику. Це наче дуже чималенька. О. Я садить, думаю, просто, бо зараз помию, зніму відео за два рази. Роблю лунки, зараз воду включу і буду поливати і висаджувати. Красивенько засніму ще друге відео. А це хочу зараз пойти сполоснути редисочку, щоб чистенька була. Ось така редисочка гарненька. Десь ще в мене насіння було, треба ще буде висіяти. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!